Привіт, народ! Радий вас вітати на моєму каналі. У даному випуску ми покажемо та розкажемо, що саме ми взяли з собою у похід. Погнали! І почнемо ми, звісно, з Тані та її величезного ранця.
Для мене це другий похід. Перший був 8 років тому із позиченим у маминої подруги рюкзаком, який взагалі не підходив для моєї спини. Тому цього разу я наважилась купити. Я хотіла більший, але, на жаль, моя спина занадто маленька. Тому підійшов лише цей, і це все, що я змогла туди впихнути. Звісно, в першу чергу це вода, щоб пити, і також мені потрібно дотримуватись догляду для моєї шкіри через атопічний дерматит. З взуття я маю лише в'єтнамки і також купила собі черевики. Що ж, почнемо. Так, тут у мене є рушничок невеличкий, купальник, якщо пощастить в дні після походу. Також топ, якщо буде краща погода. Ще я б не сказала, що вона сьогодні погана. Поки готувалася знімати, я встигла замерзнути, але кофта займає найбільше місця. З менш потрібного у мене ще додаткові про запас лосини і футболка. Якщо я десь дуже намокну чи забруднюсь. Мій вічний топ. Шкарпетки, можливо, на ніч. Ще шкарпетки. Такий топ із рукавом. Це буде чи не єдиний випадок, коли я збираюсь за 10 хвилин. Ще я купила такі чашки, використала тут на деякі речі простір. Чай, це теж для шкіри, це я хвилювалась і вже більшу частину з'їла, поки збиралася вчора вдома. Також лосини на холод. Книгу брала, в принципі, в дорогу. Ще для книги в мене є ліхтарик.
Супер.
Також зарядки, павер і окуляри, антисептик і <laughs> інші дуже важливі речі.
Найголовніші.
Чи не найголовніші. Це, до речі, можна було залишити в тебе, мабуть. Тут в мене все для миття голови, SPF і всяке таке. Загалом гігієна. Ні, якщо що, я не планувала мити голову в лісі. <laughs> Так, ще з гігієни серветки. Також є сухі, ще вологі серветки, пакети, якщо щось протече або для сміття. Це для моїх брекетів. Не тільки дерматолог може порадіти, <laughs> ортодонт теж. Взяла навіть іригатор, щоб вибивати залишки їжі. Знову ж таки їжа. Ну, ще столові прибори. І курточка, дощовичок. Тут у мене ще аптечка. Ну, якби тут і догляд для шкіри, якщо чиясь спина не витримає, бальзам для губ, знеболююче, від алергії, для менталочки і ще серветки. Ще тут є від срачки теж десь є. <laughs>
Також немало важливо.
Бо поки ми кудись дійдемо, їжа зіпсується. Ох, тепер найважче килимок.
Приблизно так виглядають мої речі. Загалом це дуже просто. Ну, це картуз, це спальник. Я сподіваюся, він досить теплий, я не замерзну вночі. Не знаю, яка фірма, якась Made in China.
Мій дорожче.
Я дуже радий.
<laughs>
Це намет. Я позичив у товариша. Перший раз в житті взагалі будемо складати намет, і я сподіваюся, у нас це вийде, і ми не промокнемо під дощем. Це просто кофта. Тут спортивні штани, футболка, термуха, якщо буде дуже холодно, ще одна футболка, тапки. Тому що я думаю, коли ми прийдемо кудись в гори, і то захочеться зняти ботинки і мати якесь трошки легше взуття. Далі у мене дрон, мікрофон, мікрофон. Звісно, нормально так води, тому що це, мабуть, найголовніше. Ну, цілком можливо, по дорозі у нас будуть ще якісь джерела, але води потрібно мати достатньо. Це дощовики, один пончо-дощовик і один звичайний дощовичок. Далі йде їжа, це всякі батончики, M&M's, шоколадки, є отаке їдло, якась полента, гречка. У нас буде що перекусити. Далі є пару банок тушонки, чашка, рукавички, не знаю, можливо, знадобляться, там, не знаю, коли дрова буду рубати. Є сокира, щоб нарубати дров і розвести багаття. Далі таке шкарпетки, там білизна, просто щоб було що переодягнутися. Два павербанка. Є рятувальна, оця, не знаю, як це назвати, ковдра.
Фольга.
Ну, рятувальна ковдра. Всякі пластирі, газовий балончик, перекис водню, засіб від комах. Є сухий спирт, можливо, він допоможе, коли буду розводити багаття, щоб воно не загасало. По їжі зрозуміло, там є ще круасани, кава. І в цілому все, можна сказати, все. Це ще два ранця, тут ще є туалетний папір, пакети для сміття. Таке. Дрібниці, можливо, щось з таблеток, не знаю, для горла. Тут у мене лишилося ще зарядки до камери, до телефона, окуляри, нічого такого. В цілому це все, що в мене є. Такі справи. Не буду затримувати, забирати у вас час, не буду зараз <laughs> і втомлювати руки Тані, тому що вона зараз знімає, старається.
І втомлювати мої руки.
Отака кількість речей у нас з собою в похід. Зараз швиденько все пакую. І ми йдемо в гори.
Оператор з мене.
Оператор від Бога просто. Це наш перший похід.
На одну добу.
Як ви бачите, Таня трошки краще підготовлена до походу. Як мінімум, у неї є нормальний туристичний похідний наплічник, є каремат, є спальник. Я таке. Мейден сам склепав, можна сказати, але сподіваюся, що ми виживемо, одну ніч переночуємо в горах, в палаці, і далі вже, я думаю, можна буде купляти щось для туристичних походів. Собі якийсь куплю наплічник, можливо, каремат і всі інші плюшки. Зараз маємо, що маємо. Сподіваюся, ми класно проведемо час. Сподіваюся, вам сподобалось дане відео. Було цікаво <laughs> побачити весь цей хаос, що в мене в двох наплічниках твориться, і що Таня взяла з собою. Дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео. Па-па!
Па-па!